Моя фамілія Линник, я член Народної партії. Коли було, депутат Сірик ставив питання про те, що повинно бути поіменне голосування, я також його підтримав. В тій редакції, яка була там, що ми повинні там отак, отак, отак і отак, отак. Ні одне із цих рішень мене не влаштовувало. На сьогоднішній день я не підтримую насильство, ну і тоді не підтримував насильство. Яке ще там питання? Я єдиний, хто утримався. Подивіться протокол.
Я вибачаюся, он пані в білому плащі. Кажуть, що ви голосували. Підійдіть до мікрофону. Дайте відповідь людям.
Єдине, шановні, що я хочу.
Шановний, той, хто утримався.
Слава Україні!
Єдине, що я хочу вас попросити, сьогодні мені, я не знаю, це правильна інформація, неправильна, сказали, що в п'ятій школі був погром, били вікна там, і це саме. Не було, так? Да? Я вас закликаю, давайте в нашій Смілі будемо без погрому, будемо вирішувати все толерантно.
Шановний, той, хто утримався під час голосування. У мене, ви мене чуєте, у мене до вас є така невеличка репліка. Розумні люди кажуть, бійся байдужих і тих, хто утримується, бо з їх мовчазної згоди творяться всі злочини.